Доброго ранку усім. Ось так у нас таке небо сьогодні страшне. Напевно, буде дощ. Так, що ми сьогодні робили? Сьогодні проснулися, моросів трошки дощ. Пішли, нарубали коликів, щоб огородитися. Ось. Чоловік десь пішов шукати, чим привезти. <clears throat> Як себе почуває клубничка? Клубничка почала трошки червоніти листя. Які сорти деякі. Ось, не сильно, але почала червоніти. Ну, вже все, вже щось пізно її робити, щоб її кропити чимось. Я пропустила цей момент, ну нічого страшного, нехай вже буде так, а там буде видно. Ось так вона почуває себе. Ось такі гарні кущики. Ці кущики, що ми пристібували, попускали вже ось корішульки в землю, біленькі проростають. Ми пристібували їх такими желізними скобами, різали. Дивіться, які гарні корінчики вже пішли. Ось це в нас Амі. Амі є на двох буграх. Хто мене питав за Амі, за саджанці, на другий рік будуть. Аби тільки дав Бог, щоб була тиша, був мир, і саджанці будуть. Я зараз саджанці не продаю, тому що я не знаю, не бачила ягоди, а так просто продавати, не бачивши ягоду, я так не можу. Я спочатку впевнюся, тоді буду продавати. Так, це в нас йде Альба. Ось такі теж гарні корчики. Ягодка навіть є. Десь пропустили цвітонос. Ми її вирвемо. Ось така гарна ягодка червона. Ось така ярко-ярко червона. Так, це в нас Альба. Теж такі гарні корчики. Пристібували вусики. Альба в нас теж є на двох буграх. Є тут, і я покажу вам, де ще є. Це в нас йде брила. На брилі дуже багато вусиків не було, вона тільки ось тут на кусочку. Ну і так далі. Вся по сортах, вся підписана. Це Вікі є теж, тільки тут кусочком.
Та й багато сортів. Хто дивиться мої відео, ті знають, я скидала, які в мене є сорти. Можете полистати, подивитися, які є. Якось ось такі справи. Що хотіла сказати, хто хоче замовляти саджанці на другий рік, хто поблизості живе, можуть приїхати, коли буде ягода, подивитися на ягоду і записатися зразу в блокнот на саджанці. Це буде саме краще, це хто живе поблизості. Но я буду по сортах знімати відео, показувати, яка ягода, як вона буде родити. Ось, і ви теж зможете вибрати по відео. Далі, далі, далі. Покажу вам ось. Це ми садили мармеладку, досаджували. Мармеладка вся прийнялась, випадів зовсім немає. Мармеладки є ось тут кусочок, це маленький кусочок купчиха 2, як я називаю, приходила мені як купчиха. Вона щось трошки пропала. Далі, по-моєму, флер. А, ні, далі пломбіру є трошки. Добрий день. Пломбіра є трошки. Флер є пару штук. І ось звідси починається мармеладка теж далі. Бачу, всі саджанці живі, вже випускають листочки, вони вже вкорінилися, я вже бачу. Ось, помаленьку ростуть. Ще в мене є Пегас. Пегас. Ось тут є трошки пегаса, кусочок. Небагато, ну ось трошки пару корчиків є. Буду розводити, щось цього року він мені не дав вусів багато. Там, де я пробувала тільки займатися клубнікою, щось там зовсім він мені не видав вуса. Ось тут кусочок, ось посюди є пегас. Ну, чуть-чуть є. В нього листочки такі, як кругленькі і такі в полосочку. Гарні такі листочки кругленькі.
Ось такі в нього листочки. І в полосочку. Так, це Пегас є. Тут я садила амі. Ось тут кусочок ще досаджено амі. Це хто питався за амі. Амі буде, є аж на двох кусочках клубника посаджена. Тут досаджувалася вусиками. Так, і тут теж посадили ми суничний горбок. У мене є кусочок такий непоганий. Там же щось не бачу вусика, тільки пуста ямка. Де воно ділось, не бачу. Так, трохи позакривало ось так агроволокном дирочки. Ну нічого, вона вилізе, воно на четверо розрізано, і вона спокійно звідти буде вилазити. Розростеться корчик і він вилізе звідти. Так, це в мене суничний горбок. Ось так. Пробувала цю ягоду. Дуже смачна. Вона крупна, кущ великий і ягода довга і смачна. Вона не тверда. Саме головне, вона така не транспортабельна, но вкусна, щоб з'їсти. Тут в мене є клері, по-моєму. Да, клері кусочок є тут і кусочок є там. Це в нас альба, вусики сюди садила. Тут є і по три, і по два, бо були маленькі, жалко було викидати. Я завжди даю другий шанс. Ось так. А суничний горбок, зараз я вам покажу корчики, з яких бралися вуса. Зараз я вам покажу. Мусінька сидить. Так. Чекайте, я вже сама не пам'ятаю де. По-моєму, ось тут вона починається. Так, ось тут вона починається. Ось таке в неї листя. Звісно, воно вже на осінь лягає. Ну, ось такі в неї клаповухі листя. Ось такі великі розеточки. Вона тут ось такі рожки класні в неї, великі. Вона повинна показати свою мощь. Ось така вона.
Дуже гарна, крупна. Ми між кущики навіть не садили, того що вона дуже великий розростається кущ. Так, ось така вона. Ось тут трошки почервоніло листя. Ще раз її підживимо, я думаю. Як там нічого, то тут пару кущиків почервоніло. Ну, я думаю, що це від морозу більш. Я так думаю, не знаю. Аж так. Я стараюсь клубніку не бризкати аж так від всяких хвороб, верніше, всякими хімікатами, всім стараюсь не обробляти. Бо в мене діти люблять з градки їсти ягоду. Я не дуже люблю. Ось ця, напевно, що дуже устойчива, винослива до всяких хвороб. Стоїть зелена, як ні в чому не бувало. Ось тут ще лишилося поперебирати. Цього року вона щось цвіте, цвіте. Ось такі цвітоноси є. Ну, я це все забираю, того що мені не треба, щоб вона родила. Ягодка буде крупна, видно по зелепусі і по ось цим листочкам, що ягода повинна бути крупна. Ну і, звісно, видно по квітки, що квітка велика. Ось так. Так що вам показала, що тут і як тут. Зараз покажу вам ще виноград. Звісно, ми посадили виноград. Я вам знімала відео, як ми його посадили. Тут теж є трошки вусиків. Знімала відео, як ми його садили. Ну і проснулися на другий день. Я десь з обіду вирішила піти подивитися, як він спочиває, чи не сильно посіла земля. Можливо, треба підкинути. В самому кінці я посадила самий мощний куст. Тут було саме більше коріння і гарна груба лоза. Як ви бачите, лози вже немає.
Пробували вирвати, лозу зламали. Ну і далі вже не рвали. Ну його нереально вирвати, він пів метра закопаний вглиб. Його тільки копати треба. Хотіли рвати, але не вийшло. Зламали лозу. Не знаю, тут одна почечка лишилась, але я не знаю, чи з неї щось буде. Я цей батіг поставила на вкорінення в баночку, кинула трошки туди камушків і мох, щоб трималась волога. Подивимося, може вкоріниться. Буду підливати водичку. Думаю, що може вкоріниться. Ось такі люди теж бувають. Всім заздрісно. Цей стоїть, все добре. Я так вчора розстроїлась, ви собі не представляєте. Цей теж ще стоїть. І в бистрому порядку рішили край. Рубаємо стовпчики, які є. Йдемо, шукаємо і садимо, як є. Тому що, ну, це просто не, як кажуть, як воно прийшло раз попробувати смикати, ну з лопатою не прийде, звісно, бо це треба час, щоб викопати. Просто такі люди теж бувають. Шкода, звісно, що я не бачила, хто це. Ну, як говорять, аби тільки мав того, що він робить збитки. Якось ось таке відео получилось у нас сьогодні. Будемо дивитися, чи вкоріниться той виноград. Звісно, то розовий виноград, відгуки про нього дуже хороші, класні. Не знаю. Ось такі справи. Ось так. Йдемте, ще покажу вам хризантемки, що я садила. Хочу показати ще вам ожину. Я її літом показувала, яка на неї ягодка. Вона невеличка, але вона дуже солодка, смачна. Один мінус в неї, що вона колюча. В неї всі батоги дуже колючі. А так, мінусів просто немає. Вона дуже смачна, вона завжди родить шикарно просто.
Ну, одне, що вона колюча. Так що, може, комусь хтось захоче, можете написати мені, я можу покамість вкорінити. Вкорінюється вона, береться пагін, в якого не відірваний кінчик. Я її майже всі повідривала, ось так. І просто пригинається до землі. І вона прекрасно вкорінюється. Ну, я бачу, вона там пару штук вже вкорінила. Пару штучок. Ось. Бачите, оце воно вже тут повкорінялося. Ось один вже з корішульками. Ну, нехай буде. Ось так йому вириємо ямку. Ось так його сюди камінчиком прижмемо. Хай буде, може, хтось захоче. Ось такий паросточок. Ось цей ось є паросток. Так, ось там вже пішло в підмурок. Опа! Туди десь. І ось ці вкорінилися з тої сторони. Зараз обійдемо. Ось тут ось вкорінився теж парост. Ось теж вкорінився. Є пару штук вкорінених. Так що, кому треба, можете питатися. Ось тут є ось вкорінений теж. А ну, зараз з тої сторони. Так, ну ось я обійшла з цієї сторони. І що я бачу? Ось гарний вкорінений. Я його ось так обріжу і буде вкорінений черенок. І ось теж вкорінився гілочка. І ось тут теж вкорінився. Так що штучок 5, 6 можна буде насобирати. Ось там вже прям кущик є, такий вже з двома прутами. Так що штучок 6 можна назбирати кому. Но дуже класна вона. І ось це в неї один такий новий рост. Вона на одному пагоні родить тільки один рік. Ось вона молодий видала, і він на другий рік буде родити. Він відродив, і його обсікаєте, вона замість нього випускає новий росток. Ось це кущ, це все один пагін. Ось він такий. Йому верхушку я прищипнула ось тут. І він так розкустився.
Ось така вам показала. Йдемте до хризантем. Так, малінка ремонтантна, що я садила, прийнялась уся. Ось вона стоїть вся зелененькі чубчики. Я її всю зріжу, і вона весною буде пускати землі і на цих пагонах буде родити. Ось вона вся, жодного випада теж немає. Хоч було літо, ми її садили, ну нічого, вона прекрасно прийнялась. Так, хризантемки. Хризантемки стоять, почувають себе більш-менш добре, дощики йдуть, приморозків немає, слава Богу. Ось ця розочка мені не дуже подобається, в неї лишився тільки один паросток. Ну, ось тут ніби зелений, під ґрунтом зелена кочеришка. Думаю, повинно, якщо, то пусте землі, бо я їх так глибоченько садила, то пусте землі. Далі ось ця хризантемка, така вона йде трошки як з оранжевою пелюсточкою. Розочка теж добре почуває, папороть добре почуває, я їх ось так патичками по кругу поставила патички, щоб потім весною бачити, де вони були. Бо я можу насадити ще щось другого. Тут ось кущик я літом садила, це є ожинки. Такий гарненький, теж прекрасно прийнявся. Він весною пробуджує ось тут всі почечки. І буде такий гарний корчик, і буде прекрасно родити ягоду. Тут теж ось такий кущик посадила. Нехай буде. Тут посадила хризантему високу, ось така розова. Ось тут теж все добре. Тут хризантемку посадила теж ось таку високу в куточку. І ці хризантемки, ромашечка вже обсипається, бачу. Ця розочка трошки жива, трошки не жива. Ну, я думаю, вона собі відживе. Є пару росточків живих. Ця гарненько так прийнялася.
Так, ще в мене кусочок роботи є. Ось тут хочу все прибрати. І думаю, тут посадити персики. Не знаю, де це їх посадити, щоб їм не сквозило. Тут у нас річка внизу, ось там, щоб не сквозило, щоб вони не вимерзали. Так, і тут теж цей взагалі шикарний корч рози, такий прям креслатий, шикарнючий. Десь тут була палочка, я її втикала, але я вже її не бачу. Напевно, що, може, не тут. Так, ось так. Все тут стоїть. Все прекрасно. Бордюрочка теж попросипалась трошки. Нічого. Головне, що всі живенькі. Ця красоточка цвіте. Є ще бутончик. Думаю, вона цю квіточку встигне відкрити, якщо не буде морозів. Ось ця красоточка теж трошки її поїв. Листочки поїжені, не мала часу. То я пересаджувала старушку. Теж бачу, на ній просипаються почечки, і вона себе прекрасно почуває. Так, ось червоненькі почечки просипаються кругом, понабухали, і вона себе добре почуває. І від неї ось тут я прутик теж садила, ось тут. І він теж стоїть зелений, почечки набухли, значить він вкорінився, я так думаю. Подивимося на другий рік, чи буде цвісти. Ось та малявочка. Така вона. Я думаю, чи вона буде тут лишати, чи ні. Мені кажеться, там пішов поріст з, як сказати, дички. І вона така получається, в один круг пелюсточки в неї тільки. І вона тільки сутку тримається. Ось так. Все. Все вам показала, розказала, відео затягнулося. Всім удачки, хорошого дня. Підписуйтеся на канал. Подивимося, що вийде з нашої плантації. Кому треба буде розсаду, так що підписуйтесь, щоб не загубитися. І бачите, яка буде клубничка, щоб могли замовити розсаду. Все, всім удачки, всім пока-пока, хорошого дня.